Шановні українці, в цей час, коли росіяни знищують енергетику, коли вбивають українців, хто не тримає зброю, має працювати, щоб, звісно, допомагати і собі, і країні, і донатити. Зараз актуальні стали ручні плиткорізи, електричні, звісно, вони також актуальні, але для них треба електрики. Найкраще, ви знаєте, Ванделі. Приїхав в Сінерджію, і з Романом ми зробили пробні різи, зробили новими плиткорізами від Рубі, Рубі Гепард і Рубі Обіван, як його називаю, Канобі. Як на мене, це достойні плиткорізи, відповідно за адекватні гроші, які просять за них постачальники. Я їх рекомендую вам е, купити. Звісно, детальне відео, як вони працюють і взагалі по них, ви можете е, на каналі YouTube моєму. А якщо хочете пощупати, звісно, в Сінерджію тут ви можете приїхати, е, їх подивитися, спробувати різати і впевнений, що ви придбаєте. Але, повторюсь, саме головне, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!